Зрозуміло. Третя ступінь. За чотири триста. Третя ступінь. Ну, ну так, ну так. Так і є. Так і є. Тут кажуть, треба вісім тисяч брати. І чотири фраги. Тоді в тебе буде можливість е, взяти майстра. О, фьорди. Фьорди. Нормальна карта, дуже багато є Т Т броньованих. Тож тут треба брати оцього сетапчик двадцять п'ятнадцять. Хоча тут є грилі, тут можна було ще й фази загрузити, але ні. Є дві артилерії. Шлях бій трафив. Так, ми їдемо, звичайно ж, сюди на об'їзд, але спочатку будемо е- відстрілювати всіх, хто захоче з'їхати наверх. Можливо, проджетку, по королю мавп або ушка. Ну, ну, люба стежка може заїхати сюди, вниз або наверх. У нас є динаміка, ми можемо заїхати і дати перший шот. Ну, це дуже жорстко, якщо Олександр це сказав, що зрикошетило і вбило Л Т. Це, це жесть. Так, заїжджаємо сюди. Дивимося, чи ніхто не, нікого нема. Ха-ха-ха! Ти що зробив? Ти що зробив, чуваче, га? У мене гармата... Божечки, у мене гармата ще не, не дозарядилася, я натиснув вистріл. Так? І в мене, на жаль, ну, гармата не стрельнула. На жаль. Добре, їдемо на Т Т позиції. Але тут, певно, що кумулю заряджаємо. Кумуль у нас е, пробиття триста сорок. триста сорок. На хвилиночку. Дуже гарний пробій. Е, добрий вечір, Любомир. Привітки, привітки. Гарних боїв, дякую. Дякую за гарні слова. Е, надіюся, в мене вони будуть. Ой! А що це було? Чого він дьоргнувся? Куда ти? Куда ти сунешся, алло? Куда ти сунешся, чуваче? Е, так, я встигну перекрадештися, та, встигай. Ну, чувак, е, е, знаєш що? Я тобі скажу. Ти мене не сунь, будь ласка. О, дамашка, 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 дамашка.
Є сотий, будь ласка. Будь ласка, не роби таке. Бо я буду агритися на тебе. Ну, под... От, а що це таке? Ну чому в мене не опускається моя зброя? Блять. О, а тут можна, до речі. Можна тебе пробивати, чувач. Тут можна. Мені пофіг, що ти так танкує, танкувати хочеш. Ну є сотий! Їдь нахер віце.
Ангарик. Добре. п'ять сімсот демеджу в мене є. Давайте йдемо вбивати артилерію. Альфа. Тут друга артилерія є. Я знаю. Супер. Е, у мене теж під почався, та? От я не розумію, що так дьоргало, блін. Реально, що так дьоргало? Так, шість з половиною тисяч демеджу, тисячу е, на світу. Е, ще десь має бути об'єкт їхній. І не світився.
І все. Ну він має бути там зверху. Він фуловий. Ну так, я не встиг вже не по ньому нафіачити. Ну що, друзі, три фрага, сім з половиною тисячі середньо. Може майстер? Не знаю. Не знаю, друже. М-м- Це, знаєш, таке, п'ятдесят на п'ятдесят. О, ще один damage я дав по, гри... по грилі. Це є сім тисяч демеджу, чувак. Я ще по грилі один дав. Я ж по грилі дав ще раз. Су тобі. Цукави. Капри. Є. Так, друзі, це майстер. А, ой.
Що сказати?
Це фантастично.
Це фантастично.
Вітаю, вітаю. Майстра в шаленому рандомчику ми так і взяли. Я забувся про цей шот по, по грилі. п'ятсот вісім пільнуло. Якби я мав ще один шот по ньому давати. І мені дало по розвідданих все, все решту.